І знову головне питання сезону – озима та майбутня посівна кампанія. Поки стан посівів по Україні задовільний, на думку експертів, найбільше постраждає схід та південь країни, адже замість снігу при мінусовій температурі там йшли дощі. Аграрії вже зараз продумують над можливими наслідками та шукають найоптимальніші варіанти їх вирішення.
Якщо брати, наприклад, Київську область, то це температура з семи градусів плюса впала до дев'яти градусів мінуса. Для озимини це не дуже добре, тому що було достатньо тепло довгий період взимку і подекуди вже почалося відростання вторинної кореневої системи. Я думаю, що пересіви будуть, але їх обсяги будуть зрозумілі тільки після того, як аграрії візьмуть моноліти наприкінці лютого місяця.
Та експерти все ж побоюються наслідків аномальної зими і звертають увагу аграріїв на альтернативні та не менш виграшні культури і прогнозують: цього року перспективними культурами на ринку зерна будуть не лише пшениця, а й ярий ячмінь та соя.
Така культура, як соя, яка останні роки показує тенденцію до збільшення посівних площ, має право на збільшення. Якщо по результатах прошлого року десь плюс-мінус півтора мільйона гектар сої вже висівалося, і ця культура показала свою рентабельність, вона показала, що на ній можна реально заробляти кошти, то, мабуть, і це вплине на те, що багато наших виробників підуть в сторону розширення посівних площ сої.
Соя – одна з найбільш популярних олійних культур. шістдесят відсотків усього виробництва олійних у світі належить саме цій культурі. В Україні ринок сої практично не заповнений, тож насіннєві компанії пропонують аграріям для весняної посівної нові посухостійкі та ранньостиглі сорти.
Є досить великий спектр ячменів, які дозволяють отримати високі результати по урожайності в зоні південного лісостепу, в зоні степу. Це селекція одеських ячменів, перш за все, шестирядок, які дають можливість дійсно отримати результати за п'ять тонн з гектара.
Спонсор рубрики – торговий дім «Украгропром», національний виробник високоякісного насіння.